Російський генерал визнає, що Залужний талановитий і під керівництвом такого генерала Україна переможе. Руцький впевнений, що Залужний таємно допомагає армії, досі негласно нею керує. Росія розпочала безглузду війну, в якій гинуть тисячі людей з обох сторін на догоду диктатору. 75-річний генерал, ветеран Афганістану та герой Радянського Союзу назвав спецоперацію в Україні трагедією для Росії. Колишній віце-президент Російської Федерації генерал-майор у відставці Олександр Руцькой заявив, що військовим збройним силам російським керують некомпетентні люди, які ніколи не служили в армії і які посилають людей на безглузду смерть. Руцькой заявив, що розв'язана проти України війна, яку він, як це заведено в РФ, назвав спецоперацією, є трагедією для Росії, тому що війна відправляють росіян на безглузду загибель, де вони захищають Росію, заради чого вони гинуть. А коли люди гинуть безглуздо, це вже трагедія, зазначив колишній віце-президент і додав, що в російській армії немає жодного полку, в якому не було би убитих і поранених. Колишній російський високопосадовець наголосив, що військове керівництво РФ не здатне проводити оперативно-стратегічні наступальні операції через свою некомпетентність. Чверті століття збройними силами керують взагалі некомпетентні люди. Що може статися зі збройними силами? Ось вам підсумок. Міністр оборони в нас в армії не служив, військової освіти немає. П'ять його заступників армії не служили. Що це за міністерство оборони, заявив він. За словами Руцького, Росія не має такої армії, яка здатна перемогти у цій війні. Для того, щоб проводити такого роду операції, треба мати відповідні збройні сили. Якщо збройні сили не володіють можливістю проводити оперативно-стратегічні наступальні операції, то краще не лізти, тим більше поза своєю країною, заявив російський генерал. А ось що говорять самі окупанти про власне командування.
За что ваша армия тут воюет? Не знаешь?
Ну, как по телевизору говорят, пропаганда вот эта идет, освобождение Украины от нацизма, от Бандеры. Вот, но я тут никого не встретил ни нацистов, ни бандеровцев. Мобилизовали 24 сентября прошлого года. В сентябре выпили лишнего, попались начальству начштаба, и нас перевели в 27-ю мотострелковую бригаду. Это было 19 сентября. Потом вот завели когда на позицию под Новосельское, что ли, что-то такое, ну, Луганская область или Новоселовская. Вот, сутки мы там пришли, когда менять тех людей, которые там были, обсохли, поспали, и на следующий день заступали в наряд уже на НП, наблюдательный пункт. Вот. Как раз тут товарищ еще есть, мы с ним попали в плен.
Я когда зашел, там посадку трупов увидел, никому не нужных, министерских. Просто их там дома ждут, этих пацанов, пацанов, мужиков. Ну почему не забрать, тем более посадка ихняя, ну, то есть просто посадка трупов. Никто не забирает, а они никому не нужны. А если не нужны, то они, я не знаю, как они это будут делать. <laughs> Я вообще не понимаю, где фашисты и где нацисты. Вот Ну вот я попал в плен, да. Я хоть не был там в этих боевых действиях, там затяженный, еще как-то там против кого-то чего-то воевал. Но я не вижу здесь ни фашистов, ни нацистов. А какие там фашисты, вот эти неофашисты, да, как выражается этот всеми любимый Соловьев, чокнутый баран. А ей надо продавать больше, да, у нас же олигархов много, всех их надо кормить. <laughs> А людям, это ж мы второй сорт, зачем нам еще? <laughs>
И все. И вот у меня рация была, я выходил там, ну, типа на старших там информацию докладывал. Сидеть, наблюдать, где техника ездит, откуда стреляют. Такая вот, ну там не бегать, ничего, а вот именно получше спрятаться и сидеть. Ну, у меня был автомат, и рядом лежал пулемет. Ну, пулеметом, ну, я, по крайней мере, пользоваться не умею. Я даже не видел, как это сделать. Ну, мы были, ну, получается, вот, ну, на позиции, увидели, что кто-то идет. Спросили, кто, и тут уже сбоку, ну, вокруг нас были люди. Все, мы положили оружие, вышли. Там услышишь, там чуть-чуть услышишь, как бы, на так полного представления не было о происходящем. Да нечего здесь делать. Никакие <laughs> деньги не стоят того, что здесь можно увидеть и почувствовать и настрадаться.
Після заяви генерала Руцького, за оперативними даними з фронту, одразу на кілька напрямків зафіксовано спротив, здачу в полон цілих групи російських військових. У районі них Покровська було взято 928 полонених. За словами деяких з них, вони втратили довіру до командувань і не бачать сенсу воювати. Частина заявила, що чула про звернення колишнього генерала і сприйняла його як слова, як сигнал. Військові частини втратили координацію, деякі командири перейшли на режим пасивного опору або просто зникли. Це стало важливим серйозним зламом на середньому командному рівні, який до цього утримував фронт лише через страх і через тиск згори. У Москві ситуація також загострилася. Частина колишніх офіцерів і військових експертів підтримала слова Руцького. У телеграм-канали з'явилися витоки із засідань Ради безпеки РФ, де йшлося про кризу управління та необхідність змін. Проти генерала поки що не відкрили справу, однак за непідтвердженими даними його переслідують силові структури. Попри це, на нього вже почали орієнтуватися деякі регіональні військові лідери, особливо ті, хто відповідає за тил і логістику. Інформаційний тиск на генерала лише посилив ефекти. Чим більше його замовчували, тим більше поширювалися його тези про неофіційні канали. Особливої уваги заслуговує згадка генералом Валерієм Залужним, якого Руцький назвав одним із найбільш талановитих командирів сучасності. Він визнав, що під керівництвом такого генерала Україна має всі шанси не просто вистояти, але і перемогти. Подібна заява безпрецедентна для російського Військового середовища. У коментарях аналітиків зазначено, що подібне визнання з боку людини, яка раніше входила до вищого ешелону влади РФ, свідчить про розуміння глибини провалу та повагу до противника на стратегічному рівні. Для російських силовиків подібна оцінка – це шок, що здатен змінити ставлення до війни в глибокому апараті і у середовищі військових, особливо серед тих, хто ще має доступ до відкритих джерел інформації, поширюється думка про необхідність негайного припинення вогню. За повідомленнями розвідки, деякі підрозділи намагаються встановити неофіційні канали зв'язку з українською стороною з метою здачі позицій без бою. Така ситуація викликає паніку серед силовиків у Москві, де вже готуються до інформаційної зачистки та нової хвилі мобілізаційного примусу. Але втрата бойового духу – це не лише результат військових невдач, але й наслідок внутрішньої дезорганізації, яку поглибив саме виступ генерала. Що ж, ця ситуація демонструє, що внутрішня критика з боку ветеранів з реальним бойовим досвідом здатна впливати на моральний стан армії в конфліктах. Виснаження особливо важливо, що озвучує хто альтернативну позицію. Втрата довіри до командування – це перший етап дестабілізації, що може призвести до внутрішнього тиску на політичну верхівку. У разі поширення таких заяв серед вищого командного складу у влади залишаються два варіанти: жорсткі репресії або поступки. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.